В Європейському Союзі засудили зняття буїв росіянами, що позначають кордон з Естонією на річці Нарва. Про це повідомляє бі бі сі. У Є С наголошують, що така поведінка російських прикордонників може свідчити про провокації і гібридні дії країни-агресорки у регіоні Балтійського моря. Водночас прикордонна служба Естонії зазначила, що Росія таким чином нібито висловила незгоду з розміщенням плавучих маркерів, які використовуються для того, аби човни не заходили в іноземні води. Оскаржено було розташування приблизно половини з дві-, з двохсот п'ятдесяти буїв. І, до слова, напередодні росіяни прибрали двадцять чотири з п'ятдесяти буїв, розміщених для позначення вітрильних маршрутів. При цьому Північно-Атлантичний альянс підтримує Естонію проти будь-якої загрози їхньої, їхньому суверенітету. На цьому наголосив генсек НАТО Єнс Столтенберг. У його розмові з прем'єркою Мін-, Естонії Каєю Каллас йшлося про інцидент на річковому кордоні з Ер Еф. Ще раз нагадаю, що раніше російські ЗМІ з посиланням на документи уряду Ер Еф заявили, що Росія прагне в односторонньому порядку змінити морські кордони країни в Балтійському морі. Щоправда, згодом Ер Еф видала цей, видалила цей документ з урядового сайту.